Діви, квітень дві тисячі двадцять четвертого року, самі основні моменти, що на вас чекає, да? Дивимось. Початок, середина, кінець місяця. Е, за лайки, коментарі, підписки буду вдячна. Середина. Як у вас людно. Кінець. Ну, таке, знаєте ли, дивіться, у вас, по-перше, дуже багато дам в вашому окруженні. Для дівчат це можуть бути подруги, мами, сестри, керівники і так далі, тому подібне, бабушки, подружки і так далі. Дуже багато комунікацій саме з жіночим полом, пол, полом, да? Діва, це ви, от ви, якщо ви жінка, да? Якщо ви чоловік, то, можливо, вашої стихії, можливо, це, скоріше за все, що, знаєте, якась стабільність в фінансовому плані, якесь навчання може бути, навчання на, як вам сказати, на перспективу, да? Отримання якихось нових знань, або ви, або вас можуть навчати. Далі, карта шестірка чаш – це карта дітей, карта минулого, карта людей з минулого, хтось, можливо, повернеться до вас з минулого. Ретроградний Меркурій дуже лег-, легенько, так? Повернення з минулого бивших, я не знаю, людей з... Ну, там це можуть бути друзі, це можуть бути і партнери, і всі, хто завгодно, да? Але що хочеться сказати, що ви будете раді їх бачити, і якісь, можливо, вісті з дому прийдуть, а можливо, знаєте, з міст минулого, да? От якось так. Середина місяця, середина місяця, як е, наблюдаєте за кимось, спостерігаєте за кимось, а за ким спостерігаєте? За жінкою. Е, близнюки, Терези, водолії, або і також риби, раки, скорпіони. І це все можете наблюдати за ними в соцмережах. Можуть вони за вами <laughs> наблюдати, ну скоріше, що ви, да, якусь інформацію про цих жінок дізнаєтесь. Можливо, просто спілкування, переписки з усіма жінками. Це також може бути е, мама. Да? Далі, і кінець квітня у вас завершення якоїсь важкої ситуації, знаєте, от, і після чого ви вроді як і святкуєте, але в то же время, дивіться, там можуть бути обмани, маніпуляції, хитрощі е, і так далі. Вот. Давайте подивимося, е, про що ця десяточка нам скаже.
От знаєте, ви уїхали з якогось міста, е, вот, е, небезпечного, можливо. Е, і от там ви отримуєте якісь уже е, вознаграждення. Да? От якось так. Але от цей період якийсь от, важкий, да? Його вам треба пережити. Давайте подивимось, чого стосується наша семірка мечів. От бачите, якусь інформацію можете дізнатися з приводу, можливо, обмана по фінансам. Ха, дивіться, все дублюється. Е, да, можуть бути якісь там обмани по фінансам, можливо, це вас і буде там будоражить і безпокоїть. Якісь конфлікти можуть бути, да? Карта вибору, конфлікти і так далі. І так, дивимось порада. Порада для дів на квітень дві тисячі двадцять четвертого року. Четверочка пентаклей і десять пентаклей. Дивіться, тут е, фінанси. От бачите, тут у нас випадало е, про фінанси, можуть бути якісь обмани. Да? Тут карта каже про те, що е, цей впустий оказався, десь, можливо, вам прийдеться потратитись. Е, я би сказала так, не жалійте фінанси в сторону е, сім'ї, да? Е, в сторону себе, е, своїх якихось емоцій. Да? Їх от, всі гроші е, міра, скажімо так, не, не заробиш. Це не саме головне. Головне, щоб це все, все було стабільно. Да? От тут карта про стабільність. От, те, що маєте, добре, да? Не треба гнатися за тим, чого немає. І не, не треба вот это прибіднятися, да? Ми не прибідняємося. Е, по четверочки завжди це є фінанси. Друге питання, чи вистачає вам їх, цих фінансів? Ви, вам завжди може бути здаватися, що це мало. На самом деле це не так. На все добре. Па-па.